Як Путін, так і Гітлер хотіли змінити весь світовий порядок. Які ж відмінності? Форма і структура. Якщо кажемо про Нюрнберг, був створений переможцями Другої світової війни як військовий трибунал. А спецтрибунал буде створений на основі міжнародного консенсусу, можливо, як гібридна структура із залученням ООН, Ради Європи чи окремих держав. Другий момент – поточна фаза конфлікту. Нюрнберг працював після закінчення війни та капітуляції нацистської Німеччини. А спецтрибунал, він створюється під час триваючого конфлікту, що ускладнює доступ до обвинувачених та доказів. Ось в цьому полягає. Нюрнберг був створений після війни, а спецтрибунал створюється під час цього конфлікту. Третій момент – виконання вироків. Нюрнберг. Обвинувачені були заарештовані та засуджені, деякі з них були страчені. Спецтрибунал. Велика ймовірність заочного осудження, якщо обвинувачені залишаються поза досяжністю міжнародного правосуддя. Четвертий момент. Прецедентність. Нюрнберг створив правовий фундамент для міжнародного кримінального права, а спецтрибунал стане першим після Другої світової трибуналом, який конкретно розглядатиме злочин агресії. А це злочин, який Міжнародний кримінальний суд поки що не може повністю розглядати у випадку України через обмеження юрисдикції. Бо це перший приклад в світовій політиці після Другої світової війни. Таких випадків не було. Ось тому спецтрибунал, він стане першим в історії після Другої світової війни. Ось, шановні глядачі, ми з вами розглянули оці моменти, які стосуються Нюрнберзького трибуналу і, відповідно, спецтрибуналу, який вже створюється. І мають бути засуджені агресори, вище політичне та військове керівництво, всі виконавці, які здійснюють оцю агресію проти України. Бо Україна є жертвою цієї агресії.